Шампунь живлення і зміцнення серії "Медова" для всіх типів волосся. Чому він вартий вашої уваги? Завдяки меду, який містить велику кількість біологічно активних речовин, забезпечує збалансоване живлення. А ще до складу входять настоянка розмарину, олія авокадо, ефірна олія кориці, герані та лемонграсу. А зараз хочу показати вам густину цього шампуню серії "Медова". Подивіться, він досить густий, концентрований, тому розхід буде йти мінімальної кількості. А ще завдяки нашому дозатору, який продається окремо, коштує сім гривень, але гарно підходить і тому дуже зручно використовувати шампунь щоразу. В наявності є також такі шампуні. Це шампунь інтенсивне зволоження серії "Яєчний шампунь" для сухого та пошкодженого волосся. Шампунь "Сяйво і блиск" серії "Цитрус" для сухого та ламкого волосся. І шампунь зміцнення і ріст серії "Цілющі трави" для всіх типів волосся. Тому обирайте, будь ласка, свій шампунь.